Позбутися примусово нав'язаної російської та повернутися до свого українського коріння. Розмовні клуби в межах національного проєкту «Єдині», що передбачає двадцять вісім днів підтримки переходу на рідну мову, в Чернігові стартували вже для третього курсу і запрацювали на ще одній, крім ТІЦу і центральної міської бібліотеки, локації – бібліотеці-філії на Льотній. Таким було прохання самих жителів мікрорайону, які свідомо вирішили, що більше не хочуть спілкуватися мовою ворога.
Чому я тут? Тому що я українка. Я хочу спілкуватися українською мовою. Ну, так сталося в житті, що російська мова була в перевазі в моїй родині. Ну, а зараз все змінилося. Треба розширювати знання, знати і думати. І почнемо розмовляти. Вчитись ніколи не пізно.
Я лікар і вже дуже хотіла давно перейти на українську мову, розмовляти українською мовою. А зараз, тим паче, після бойових дій мені довелося стикнутися, ну, отак от з росіянами. Якось відвернуло зовсім від російської. Хоча я жила в Росії, навчалася в Росії. Я вже на українську мову давно читаю книжки, слухаємо телеві... ну, телевізор, радіо і намагаємось на роботі вже спілкуватися.
Більшість відвідувачок цього розмовного клубу жили в часи, коли російська була панівною, вчили українську в школі одним уроком на тиждень і фактично більше ніколи до неї не зверталися. За словами модераторки курсу, навіть у цьому випадку чотирьох тижнів достатньо, аби здобути елементарні мовні навички, а вже далі відточувати майстерність. Все залежить лише від вибору людини.
Якщо наше внутрішнє «я» нам сказало, що я готова, я буду змінюватися, ми будемо змінюватися і ми будемо говорити, ми будемо шукати можливості. Якщо ми до цього психологічно не готові і в нас є певні бар'єри, у нас є надбудови, які нам двадцять з гаком років, я не говорю про те, що тридцять два стабільно і три століття поспіль нав'язували, то нічого не буде.
Власне, проєкт реалізується онлайн у Facebook, Telegram та Viber спільнотах, де після реєстрації учасники та учасниці щодня отримують навчальні матеріали, завдання, поради та техніки для подолання мовного бар'єру. Розмовні ж клуби створюються для підкріплення цих знань і реальної практики.
Ми не стільки робимо акцент на літературній мові, як саме на розмовній. І чому от я завжди говорю, що треба зберігати і діалекти, і говірки, бо це наш код нації нашої, це наша унікальність. Дуже багато людей, коли у них запитуєш, а що ви хочете, от яка ваша мета, то вони кажуть, хочу бачити сни українською і думати українською. І насправді я сама замислила, а якою мовою сни бачу я?
Для цієї групи це вже друге заняття із чотирьох. Однак організатори кажуть, якщо людина відчуває потребу, то може піти і на наступний потік, або навпаки, стати ментором і модератором для інших. Чернігів має вже і такий досвід.
Я бачу дуже приємні результати. Люди починають спілкуватися українською. І мені подобається, що ці заняття не просто схоластичні, теоретичні, це постійна розмова, це постійне спілкування. Дійсно, у нас є Google-форма, яку потрібно заповнити, але якщо людина, наприклад, похилого віку, не має такої технічної можливості або не вміє, то ми допоможемо, просто можна по телефону записатися або прийти до нас в філію. Ми всіх запрошуємо, я думаю, ми всім знайдемо місце.
Загалом до проєкту долучилося вже майже тридцять тисяч учасників та учасниць із двадцяти п'яти міст і громад України. І в деяких триває вже шостий курс.